Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні ми знаходимося в місті Тернопіль на виставці «Агрочелендж Тернопіль». Приїхали сюди ми із чотирма одиницями техніки. Привезли сьогодні бункер-перегрузчик ПБН-30, розчинно-заправочну станцію РЗС-20 і ВНЦ-26 на поворотному кругу, а також зернопакувальну машину. Чого ми сюди приїхали? Приїхали, тому що західний регіон для заводу Кобзаренка – це пріоритетний напрямок. Ми активно тут ведемо роботу, у нас відкрито представництво в Хмельницьку. Це все для того, щоб бути ближчими до клієнтів. Сьогодні на цьому заході ми зустрічаємо клієнтів. Дуже приємно, коли приходять люди і нас впізнають, приходять з гарними відгуками про нашу техніку. І навчальні заклади були, які також ходять, їздять на практику там і господарства, кажуть, що дуже гарні відгуки про нашу техніку, і це дуже приємно чуть. Нас тут впізнають, ми вже майже в кожному господарстві є наша техніка. Навіть вчора от приїхали в готель, припаркували автомобіль і кажуть: о, ви з Кобзаренка. То знаєте, так дуже приємно, що зустрічають і впізнають. Це круто. Я думаю, що це завдяки тому, що робимо дійсно якісну техніку і по ціні вона набагато там дешевше аналогів європейських або других країн. Сьогодні це вже завершаючий етап. Ми в цьому році вже не будемо ні в яких виставках участвувати агрочеленджі. Тобто це замикаюча виставка. Наступні плануємо вже з нового року, там буде агровесна у лютому, як завжди, теж плануємо бути і плануємо заходи. Завод Кобзаренка розвивається. Ми плануємо не зупиняти завод взимку. Взимку не сезон, аграрії техніку не купляють. От в цьому році ми плануємо робити круглий рік техніку, не зупинятися, тому що коли приходить сезон, ми не встигаємо і ви не отримуєте цю техніку. Тому вчасно, коли вона вам треба. Тому в цьому році будемо в 25-му вже пишемо плани, замовляємо комплектуючі і будемо закладати виробництво нових агрегатів. Також завод Кобзаренка, я вже це казав, бере такий курс на бочки. Ми побачили, що в Україні є великий попит на бочкову продукцію. Бачили, знаємо, що розвивається дуже тваринництво в Україні, і там треба наші бочки. Тому завод Кобзаренка бере цей курс на вдосконалення бочок, бере на технології, на розширення лінійки внесення, тобто це будуть розроблятися і нові культиватори, диференційне внесення. Також програми будемо писати для того, щоб ви використовували наші бочки ефективно і з максимальною пользою і економили свої кошти. Тому дивіться нас, наші релізи в соцмережах, приходьте до нас на виставки, ми всіх зустрінемо, покажемо, розкажемо про техніку і про завод. Також всіх запрошую на завод, відвідати наш завод у Сумській області, місто Ромни або СМТ Липова Долина. Покажемо виробничі цеха, як в яких техніка умовах робиться, які застосовуємо технології. Всіх гарних врожаїв, закінчення, так сказати, аграрного року. І слава Україні!